Такі дії є явкою з повинною російського режиму путінського про ті злочини, які вони скоюють. І, безумовно, це намагання уникнути відповідальності в майбутньому і вихід із всіх міжнародно-правових механізмів, які передбачають відповідальність, зокрема, з дотримання прав людини, міжнародного гуманітарного права, Женевської конвенції. Ну ось, власне, це убезпечення певне воєнних злочинців на майбутнє. Ну, так вони собі думають. Разом з тим, наразі Російська Федерація досі формально залишається країною, яка зобов'язалась дотримувати Женевські конвенції, і, зокрема, в частині поводження з військовополоненими. Тому у нас не закриті питання і міжнародного тиску, це серйозна робота, яка триває. Але це виклик, спрямований не лише проти України. Власне, катування як вид боротьби з опозицією, в тому числі, путінський режим широко застосовував і застосовує проти власних громадян також. І мова йде не лише про незаконно викрадених цивільних українців і військовополонених, але про все населення Російської Федерації, яке тепер може легко потерпати від дій так званих російських правоохоронців. І це черговий виклик до міжнародної системи захисту прав людини, системи безпеки і до всіх міжнародних гравців, які декларують, що права людини для них мають значення. Простих відповідей немає. Є виклик довготерміновій перспективі, це, безумовно, зміна міжнародної архітектури безпеки і вдосконалення гуманітарного права, що має передбачати предметну відповідальність держави, яка порушує міжнародні норми. Це посилення безпеки і, зрештою, це притягнення відповідальності до відповідальності воєнних злочинців всіма доступними методами, які є в арсеналі України і, зокрема, Сил безпеки і оборони.